Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами говоримо знову ж таки про медицину в Польщі. Спочатку ми поговоримо про ті абсурдні черги, які зараз існують в різних регіонах Польщі, а в кінці відео поговоримо про те, які ж зміни буде запроваджувати польська влада для того, щоб вирішити цю ситуацію і люди могли отримувати якісну медичну допомогу швидко. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково в коментарі пишіть, звідки дивитесь це відео, ставте йому лайк і підписуйтесь на канал. Отже, пацієнтам в Польщі, які користуються послугами поліклінік та лікарень в рамках державного медичного страхування, нагадаю, що для всіх, хто приїхав після 24 лютого і має статус Укр, лікування повністю є безкоштовним, навіть якщо ви не працюєте офіційно на роботі. Щоб потрапити до потрібного лікаря, а особливо до вузько спеціалізованого фахівця, потрібно дуже часто чекати місяцями, і в деяких випадках це справді доходить до абсурду. Давайте зараз подивимось на найабсурдніші черги. Наприклад, гематолог. 110 днів очікування в Західнопоморському воєводстві в разі, друзі, термінового випадку. А в разі нетермінованого в Опольському воєводстві ви можете ждати 213 днів. Далі, кардіолог 70 днів, 77 днів очікування в Опольському воєводстві. Це якщо терміновий випадок, якщо у вас там інфаркт або інсульт, 77 днів треба чекати. Або 229 днів в цьому ж воєводстві. Це якщо у вас просто ви хочете попасти на прийом до кардіолога і зараз ви там в стабільному стані. Ортопед. 44 дні в черзі в Мазовецькому воєводстві, якщо невідкладний випадок, і 72 дні для стабільних випадків також в Мазовецькому воєводстві. Офтальмолог 26 днів на очікування в Мазовецькому воєводстві, якщо терміновий випадок, і 125 днів в Малопольському воєводстві, якщо стабільний випадок. Дитячий ортодонт 12 днів в разі термінового випадку в Любуському воєводстві і 112 днів в Куявсько-Поморському воєводстві, якщо випадок був стабільний. І, друзі, за словами заступника міністра охорони здоров'я Вальдемара Каски, часто така ситуація пояснюється тим, що люди нібито вибирають собі там найпрестижніші лікарні з найкращою репутацією і хочуть попасти туди. Натомість він говорить, що в інших лікарнях черги можуть бути меншими. І він одразу ж на цій самій прес-конференції заявив, що польська влада знає про цю проблему, Міністерство охорони здоров'я знає також про цю проблему, і вони хочуть внести Вони хочуть внести таке, ну, досить, на мою думку, дієве рішення. Тому як от зараз маю пряму мову і далі розкажу, що хочу зробити. Зараз існує велика різниця між часом очікування прийому лікарів-спеціалістів, але дати, які стають вільними в останню хвилину, не у всіх випадках використовуються. Централізована черга допоможе значно краще керувати використанням вільних дат, що звільняються, стверджує Вальдемар Каска. Тобто, що вони хочуть зробити? Вони хочуть зробити якусь загальну електронну систему. Наприклад, в якомусь місті є там 10 лікарень, і в кожній там є по 3 кардіолога. Виходить, що є в сумі 30 кардіологів. При цьому польська влада заявляє, що більшість людей, наприклад, серед 30 вибирають 5 кардіологів, а ще до 25 немає там таких великих черг, і тому люди там чекають по 4 місяці, щоб попасти на прийом. А запровадження такої електронної черги буде, спільної електронної черги, буде допомагати розподіляти навантаження між всіма лікарями, які працюють там на сьогоднішній день або на якісь там наступні дати. І польська влада стверджує, що в такому випадку черги будуть набагато меншими, і вони говорять, що на початок вони хочуть запровадити таку систему лише для частини послуг, які покриває Народовий фундуш здоров'я в рамках оцієї безкоштовної медицини. А далі, після того, як вони протестують цю систему, хочуть запровадити її вже абсолютно на всіх спеціалістів, на всіх лікарів, які є в Польщі. Поки що про старт цієї електронної черги ніхто не говорить, яка буде конкретна дата, але бачимо, що польська влада, як мінімум по заявах, бачимо, що вона над цим працює. Пишіть свою думку в коментарях під цим відео, будь ласка, чи допоможе впровадження такої електронної черги спростити ваш візит до лікаря. А також пишіть, будь ласка, свої відгуки в загальному про польську медицину. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!